Так, друзі, всім доброго дня. <clears throat> Хто саме тільки просинається, доброго ранку, але вже, слава Богу, майже вже обід, да? Ну, ранок кожного по-різному починається. Значить, ми знаходимося зараз в Житомирській області, це Радомишльський район, я так зрозумів, ще Житомирський район, біля села Забілоча. Значить, вчора, тут ви бачите за моєю спиною клондайк по видобутку, незаконному видобутку піску, в якому замішаний хазяїн лохини. Однозначно, це співучасник, тому що він вчора приїжджав, ліпив дичину, ми зафіксували, у нас дуже багато відео, з переслідуванням вантажівки з піском, яка утікала в сусідню область. Відео з тим, як ми її затримали, як вона поїхала на штрафмайданчик, як він чуть не збив комісію з поліцейських на чолі з керівником Макарівського райвідділку Омельяненко. Ну, то есть там дуже багато треша, дуже багато, скажімо так, динаміки. Весь цей матеріал, на жаль, не було змоги в короткий час змонтувати і вам показати, але він обов'язково буде в ефірі. Я вже анонс опублікував у нас на сторінці. Значить, я знайшов місце, де плюс-мінус ловить інтернет. Якщо пропаде відео, то це значить інтернет, він такий тут, знаєте, як погода. То плюс 2, то мінус 10 міняється. <clears throat> От, то щоб ви знали, що це просто інтернет нестабільний. Так ось, що відбулося. Вчора нами написано була ціла низка заяв про кримінальне правопорушення по частині 240 Кримінального кодексу України, а саме незаконний видобуток корисної копалини пісок. Значить, хазяїн лохини приїхав, почав втирати дичину, що ну да, це ставок наш, ми мул чистимо там, а то, що там ми ото начистили, то ми десь там підсипаємо собі територію, в мене є цілий там талмуд документів і таке далі. І так далі. Тобто вішав стандартну чепуху, блін, якою намагається прикрити незаконний видобуток піску корисної копалини. Окрім того, його подільник, а саме Безпосередній учасник цього злочину — це колишній даїшник Радченко Юрій Миколайович, який проживає в місті Макаров, являється наразі місцевим там бізнесменом. Ну, видно, за часів гаїшникування, да, заробив собі свої перші статки, які зміг розвити у там якісь, скажімо так, бізняки. Він має там низку вантажівок, має товки, і, по-моєму, там не одну.
ФОПи там є.
Скільки?
ФОПи є, там не одна товка, ФОПи є.
ФОПи. От Сергійович каже, що там ФОПи, товки, коротше, всі ці діла. Тобто комерційна жилка у колишнього гаїшника досить таки розвинута непогано. Добре було б, щоб він її розвивав в законному полі, але ж як гаїшники тоді служили народу України не зовсім законно, так і бізняк вони звикли строїти, опять же ж, поза законом, скажімо так. Да? Багато хто каже, так а для чого вам, ну, до чого ви тут до піску, да? Там, типа, ви ж там Форест туди-сюди. Ну, насправді, Форест — це тільки названня, а в цілому наша організація направлена на захист навколишнього середовища, в першу чергу. В другу чергу це боротьба з корупцією. За моєю спиною от явний приклад корупції. Ну, що це означає в масштабах воюючої країни? А це означає, що хтось хитрий на лапу бізник, да, колишній гаїшник, вважає, що він всі дурніші, блін, чим він. І його подільник, хазяїн цієї лохини. Для чого платити податки в державу, да, сплачувати, блін, отримувати якісь спецдозволи, які стоять немало, да? Для чого наповнювати бюджет країни, яка воює з агресором? Да? З бюджету має, ну, далі кошти надходити на армію, на озброєння. Для чого це робити, якщо можна просто, вибачте мене, спиздити, да? Спиздити, не платячи ні копійки в державу. І заробити на цьому великі статки, досить такі для регіона, скажімо так, шейхом дубайським він не стане, але і, скажімо так, досить непогано поповнить своє матеріальне становище за рахунок природного надбання, надр України, не сплачуючи при цьому жодної копійки в державу. От і в цьому вся соль, скажімо так, змісту у цієї пригоди, да, яка тут відбулася. Ми довгим періодом відстежували цього ділка. Ми знали, що він тут веде цю діяльність, але ніяк не змогли зловити його саме на вивозі. Тому що ми ж знаємо, да, у нас великий досвід, ми знаємо, які отмазки будуть ліпити ці піскокради. Такі самі отмазки, як ліплять державні лісокради, лісники Держлісагентства, да, це окрема тема.
Вони будуть там розказувати, що там цигани вкрали туди-сюди, напроти оці от піскокради будуть розказувати, що так ми ж нікуди не возимо, це ми тут чистимо ставок, просто ну, от не возимо. І ми якраз вчора зловили саме на вивозі. І тут от така от незадачка. Ось. Можна було б ліпити що завгодно, але машина була затримана, тим паче вона втікала в сусідню Київську область. Тут до Київської області кілометрів 10 з цього місця. От. І збут у них знаходиться десь в Макарівській ОТГ. Точно де не знаю, ми зараз наводимо інформацію, піднімаємо, і якщо буде нам відомо про точку збута, хто є замовником даної кількості корисної копалини, ми обов'язково це обнародуємо, опублікуємо, щоб всі знали цих злочинців, правопорушників і так далі. Окрім того, дуже велике питання щодо, скажімо так, створення шкоди навколишньому середовищу. Ви ж розумієте, що така діяльність має бути підтверджуючі документи не з одної, скажімо так, державної інституції. Тобто тут має бути дозволи екології, тут мають бути дозволи Держгеонадр, тут мають бути дозволи з державного кадастру. Тому що от на цій території, да, ми стоїмо, от ставок на приватній території. На цій території немає приватної власності, тобто це комунальна власність. Відповідно, комунальною власністю хто відповідає за комунальну власність? Понятно, місцеві органи влади, місцеве самоврядування. Тобто дивіться, скільки гілок замішано в цій структурі. І це ж розумієте, що щоб не було ніяких проблем, з цими керівниками цих структур мають бути або дуже тісні стосунки, дружні, да? Або дуже тісні відкати. Тобто, щоб заробляли всі. Тобто це, як зазвичай всюди робиться, просто велика міжобласна шахрайська схема налагоджена. Приїжджав вчора керівник оцієї лохини, втирав нам якусь там, ну, вірніше не нам, а поліцейським втирав якусь там дичину, що в нього там є документи, там, що ми там возимо там поля десь підсипаємо, що в нього які документи є, голубе, які в тебе є документи? Спецдозвіл, може, в тебе є на намиття корисної копалини піску? Чи ти чистиш просто ставок, а що ж тоді вивозиш? Які документи є вести в іншу область? Дуже цікаво, і ми обов'язково подамо всі запити у відповідні інстанції. От, і ми витягнемо ці документи і, скажімо так, оприлюднимо їх, вашу шахрайську схему. І ще вас, пане, не знаю, як вас там величать, хазяїн лохини, подільник Радченка Юрія Миколайовича, теж будемо притягувати до відповідальності. Ну що це, ви думаєте, що ви самі хитрі тут? Ухиляєтесь від сплати податків. До речі, я звертаюсь до спеціалізованої прокуратури екологічної, щоб вона прислала сюди комісію і перевірили тут. Звертаюся до спеціалізованої антикорупційної прокуратури, до відділу економічних злочинів, хто там відповідає. Це ж все зав'язано на нашій обороноздатності нашої країни. Поки хлопці складають свої голови, хтось складає пачки доларів собі у кишеню, не сплачуючи жодної копійки до податків в державу від цієї діяльності. Я впевнений, що він десь якісь там податки сплачує, тому що вони там кричать: "Я армії допомагаю, да я!" Ну, то есть, так всі допомагають армії. Ну, всі допомагають армії, то, але ж не всі дозволяють собі в наглу красти, обходити закон. Ну, що значить я допомагаю? Якщо ти допомагаєш армії, то тобі що, щось дозволено, якісь є привілегії? Піду грабувати, там, не знаю, вбивати, бля, щось робити, якісь незаконні дії, красти, бо я допомагаю армії? Що це за отмазка тупорила? Всі ми допомагаємо армії. І я впевнений, що якісь там копійки він сплачує там від своєї діяльності, тому що якщо він бізнесмен, то він там веде декілька там діяльностей, да? Може, десь і платить налоги. Але саме з цієї діяльності, з цього незаконного видобутку, не сплачено жодної копійки до бюджету України. А це що? А це признак економічного злочину в воюючій країні, ухилення від податків. От. Завдяки цьому, такій от діяльності, такі от ділків регіональних везде по всій Україні, армія недополучає належного озброєння, належного забезпечення. Керівники країни змушені їздити там, грубо говоря, з протягнутою рукою по закордонним делегаціям і просити, блін, там якісь озброєння і все остальне. А це ми все можемо мати самі, можемо зробити, поставити виробництво і так далі. І кошти на це знайдуться. Тільки треба поприбивати у цих хитросраких місцевих магнатів, які думають, що вони можуть все і ніхто їм нічого за це не зробить. Тому що в них куплені мусора, куплені прокурори, куплені суди. Якщо не куплені, то вони типа там, ну нічого, там штраф заплачу якийсь там мінімальний, нормально, далі буду робити свою чорну справу. Ні, так не вийде. Так не вийде, тому, підсумовуючи сказане. А, до речі, ще хочеться сказати, от там от стоїть екскаватор, от я просто стою, от бачите, там, ось там вершок видно ковша, там, де він вчора стояв. Його приїхав Недашківський, це слідователь Радомишльського райвідділку. За керівництвом там був такий Тетерський, блін, синок місцевого голови ОТГ. Кириченко, Кириченко, якого виявили покритті злочинів, пов'язаних з наркодіяльністю, тому що коли почалася війна, тут виявили цілу лабораторію по виготовленню наркотиків. І їх бігом-бігом почали ховати, десь цього Кириченка зараз били, заховали десь подалі туди в Житомирське управління. Не знаю його подальшу долю, але це перевертень, який засвітився ще перед війною. Ще перед війною, що не Дашківський цей ліпив дурню, не хотів відкривати за наявними фактами порушень кримінальних, не хотів відкривати кримінальне провадження, вносити до ЄРДРу, а потім, коли вже вніс, то не хотів видавати витяг з ЄРДРу, там таку дурню писав, щось там погрожував судами, що він там ображений, ну і таке інше. Оце саме оце кубло, оця клоака Радомишльська чи Радомишльська, така як була, така і осталася. Нічого не вплинуло на неї. Ні початок повномасштабного, ні війна, яка вже йде другий рік, а в масштабах країни вже 10-й буде йти. Ну, коротше, ви розумієте самі, про що я говорю. Клоака, яка була, такою і залишилась. Но ми поступово, поступово це все розплутуємо. Просимо звернутися інші органи, які компетентні в чиїх, скажімо так, повноваженнях впливати на цю ситуацію. Давайте, включайтеся. Тут місцеві ділки думають, що вони самі хитросраки. Включайтеся, тут для вас є багато дуже роботи, я тегну вас всі, і ми готуємо відповідні документи у всі інстанції. Вам, друзі, дякую за вашу підтримку. Підписуйтесь на нашу сторінку, посилання буде в описі. Там є і телеграми, тіктоки, і всі остальні ютуби. Де вам зручно, там і нас дивіться. Разом сила і слава Україні!